Друзі, привіт! У цьому відео поговоримо про навушники, про RZTK Piston Matte та RZTK Buds TWS. TWS-навушники та дротові навушники, і ті, і ті мають свої плюси та мінуси, про це далі і поговоримо. Почнемо з RZTK Buds TWS Black. Це компактні навушники з вбудованим мікрофоном, що легко та швидко конектяться з будь-якими гаджетами. З ними можна говорити, коли ви на вулиці, і бути впевненим у тому, що вас точно почують. Так, шумозаглушення тут пасивне, але цього цілком достатньо. Повного заряду вистачає для розмов до 6 годин. Для зарядки, звісно, тут компактний кейс та кабель для заряджання USB Type-A, USB Type-C. 1,5 години і навушники знову готові до використання. Також у комплекті три різних за розмірами пари амбушур, тому точно вдасться підібрати ті, в яких вам буде зручно. Щодо керування, тут все просто. Один дотик до лівого навушника зменшує гучність, до правого збільшує. Три дотика до лівого повернуть попередній трек, а три до правого перемкнуть на наступний. Також можна прийняти чи відхилити виклик з будь-якого навушника. Навушники RZTK Piston Matte Black – це трохи інша історія, адже тут немає прив'язки до зарядки і є абсолютна впевненість в тому, що навушники готові до використання у будь-який час. Завжди заряджені, завжди два навушники поруч. Тут також немає активного шумозаглушення, але це зовсім не критично, тому що і музику добре чутно, і співрозмовника. І вас також буде добре чутно завдяки вбудованому мікрофону. Маємо роз'єм 3,5 мм, тому не для всіх смартфонів, але можна вирішити цю проблему перехідником. Штекер прямий, кабель круглий, тому з високою ймовірністю з дротом все буде добре, навіть через декілька років використання. Що краще, TWS-навушники чи звичайні дротові? Вибір, звісно, за вами, але у цьому випадку не плутаєшся у дротах, а у цьому не ризикуєш загубити один з навушників. Посилання і на ці, і на ці навушники залишаємо в описі до цього відео.